Якщо є проблеми з шлунком, гастрити, печія, то подивись це відео, бо розбираємо інгібітори протонної помпи. Це лікарські засоби, які знижують кислотність шлункового соку. Усі інгібітори протонної помпи мають схожий механізм, але різняться за швидкістю настання ефекту. До них належать омепразол, це перший представник групи, езомепразол, ізомер омепразолу з більш передбачуваним ефектом. Лансопразол, пантопразол, рабепразол мають значно кращий профіль безпеки. І це вже наступні покоління. Як же вони діють? Вони блокують останню ланку секреції кислоти в шлункових клітинах. Вони, до речі, активуються лише в кислому середовищі, тому діють безпосередньо в шлунку. Ефект розвивається повільно, через 2-5 днів, але є тривалим. Використовують, коли є виразкова хвороба шлунка, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, ерадикація хелікобактер пілорі, в тому числі в лікуванні комплексному з антибіотиками. Але у деяких випадках доцільніше використовувати антагоністи H2 рецепторів, такі як ранитидин, фамотидин. Вони діють швидше, але коротше. Зауважую, що ці ліки має призначати лікар.